Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні розказати вам про гортензію деревоподібну Анабель. Ось ви бачите переді мною великий кущ. Ну, чесно кажучи, даже я і не згадаю, <laughs> скільки йому років. От, ну, місце йому дуже підходить. Гортензія по латині гідрангея. Дуже полюбляє вологу. Тут якраз така низька місцинка, ще трошки там притінок з південної сторони, і вона дуже добре себе почуває тут. Ось я покажу вам ближченько її. Дуже велике суцвіття, до 25 до 30 сантиметрів. Сама по собі культура невибаглива, дуже добре зимує з невеликою кількістю обмерзання, розмножується дуже, дуже добре. От. Тому рекомендую вам для вирощування оце таку культуру. Вона, до речі, є одна із найзимостійкіших і витриваліших серед інших видів гортензій. Гарного дня всім, добра і миру. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.